Ви зобов'язані мене доставити Черкаського до ТЦК, так, да. інваліда другої групи війни. Так, те, що ви знаходите. Те, відстріч... що у вас є посвідчення, не стере. дає права на відстрочку. Яка відстрочка? Я, мене... я списаний з Як це списаний? Ну, списаний? Списувати можна в товариша по партії. По якій партії? Ну, списувати ну, – це ви, право бронювання. бронювання. Дивіться, право бронювання це називається. Ну, а на списаний вас. це списувати можна в товариша по партії. Як це списано? Ну, коли в 18-му році я заходжу в військкомат, він ну, каже, і так само в армії, якщо ви служили. Ну, для мене так. ваше слово списане, я не розумію. Я ж кажу, списувати. Вилучені з військового договор... обліку. Ну у вас є підтвердження. Це що у вас просто пенсійне посвідчення, що ви, що ви пенсіонер, інвалід другої групи. Інвалід війни, другої група, я не можу призиватися, не мене написано. є написано в законі. Якщо я кажу, вістомат... що під час того, коли вступає. Дивіться, в мене за станом здоров'я, я не можу нести службу. У мене є з собою документ. Та я ж вас не заставляю. Ви мене заставляєте. Ти ж турбуни з тими вас заставляють? Ну, звісно, до військомат. Чого це, мені саме їхати? Мені треба їхати по цемент. Мені треба вдома строїтися, сім'ю свою кормити, а я не, не їздити з тобою по ТЦК. Четвертий раз кажу. Ми вам не тикали, ви нам не тикали. Я не тикаю. А що ви робите? А Я не тикав. У мене все записано. У мене все послухайте. записано. Подумав, вдома.